Samsung Galaxy S25 Ultra став ще більшим, розумнішим і кращим. У цьому відео я вам покажу, чим він відрізняється від S24 і чи потрібно платити за нього більше. Поговоримо про дизайн, залізо та систему, де зробили дійсно класно, а де, чесно кажучи, зекономили. Що з камерами, які фішки з'явились та як він виглядає на фоні того ж самого айфону. Вітаю! Мене звати Аліна і ви на каналі StoreinUA. Galaxy S25 Ultra – це смартфон, яким просто приємно користуватись. Не без гріхів і з дивними рішеннями, але він реально зручний. І почнемо ми, звісно, з дизайну. Не всім сподобалась нова концепція Samsung у 2025 році. Комусь здається, що виглядає дешево і непреміально. Мовляв, раніше було краще. І частково я згодна. Титанові рамки не виглядають супер розкішно, але, якщо чесно, тримати в руці одне задоволення. Це перше, що я відчула, коли взяла його до рук. Незважаючи на великий розмір, лежить в руці дуже зручно. Якщо порівнювати з S24, він виглядав агресивно і дорого, а S25 більш простіше. Є сумнівні моменти, наприклад, обідки біля камер, які умовно можна відклеїти, і виглядає це не дуже. Але якщо, звісно, не вдивлятись, цього і не помітиш. Щодо дизайну, ну я би поставила тверду п'ятірку з мінусом. Є IP68, стандартний захист від води, хоча вже є IP69, і хотілося би бачити це у флагмані. Тепер про систему. Оновлена One UI стала ще зручнішою. Інтерфейс виглядає логічно, анімованість плавна, дизайн охайний. Пункт керування зробили ще зручнішим, хоча кастомізації ще бракує. Новий віджит No Bar працює як аналог Dynamic Island, тільки внизу екрана зручно керувати музикою або таймером. Є додатковий віджит зверху, хоча така роздробленість трошки дивна. Але фішка працює. У системі багато дрібних, але розумних фішок, і найголовніше, що вони працюють на українській мові, на відміну від деяких конкурентів. Список нововведень довгий, і більшість з них з'являться на нових моделях. Але тут все виглядає цілісно і зручно. З корисного – асистент на дзвінках, який в реальному часі перекладає твої розмови не лише в телефоні, а й в WhatsApp чи Телеграмі. Не кожного дня працює, але, блін, реально може виручити. Також є асистент для текстів і нотаток. Перевірка помилок, розшифровка голосових у текст. Реально крута тема, коли щось потрібно швидко перегнати. Заміна об'єктів на фото тут, чесно кажучи, працює в рази краще, ніж на айфоні. Ну прям очі радує. Контроль звуку – ще одна штука, що, скажімо так, натхненна Apple. Можна відокремити звукові доріжки у відео, прибрати музику або шум. Є така собі ще персоналізована панель «Мій день». Ну це вже ні риба, ні м'ясо, сумнівна користь. Але загалом по розумних фішках усе виглядає красиво і можна юзати, але деякі функції реально кайфові. В S25 Екран бомба. Яскравий, контрастний, як і має бути у флагмана. У приміщенні яскравість не рекорда, але HDR до 1700 ніт, як у iPhone 16 Pro Max. Але той самий Magic 7 Pro видає чесні 2300 ніт, ще й PWM менш агресивний. Хоча в S25 Ultra це не критично. Антиблікове покриття екрана просто топ. На сонці все видно, ніби підсвічено зовні. Динаміки голосисті, просто шикарні. Не скажу, що краще за iPhone, але й не гірші, просто трошки інше звучання. Відео дивитись взагалі кайф, тільки можна лівий нижній динамік випадково перекрити рукою. Ну тут уже така традиція. І Samsung, схоже, не збирається це фіксити. А от любителі S Pen можуть бути трошки в шоці. Стилус порізали і забрали Bluetooth і живлення. Причина банальна: просто не поставили ці елементи на плату. Samsung каже, що користувачів стилусу було небагато, от і вирішили зекономити. Можливо, стилус і варто було прибрати, а не залишати в урізаному вигляді без блютуза і живлення. Але все ж S Pen був фішкою серії, і таке рішення викликає багато питань. Зате всередині топове залізо. Флагманський Snapdragon, 12 ГБ оперативки, накопичувач UFS 4.0 до 1 ТБ. По швидкодії все ідеально. Працює плавно, швидко, відгук миттєвий. У текстах плюс 30% до процесора і 20% до графіки порівняно з S24 Ultra. У багатоядерному тесті S25 Ultra обходить iPhone 16 Pro Max, але в графіці трошки поступається. Так, корпус гріється, особливо боковини, і це відчувається без чохлу, але це в цілому типово для флагманів. Додатки відкриваються моментально. Але з обробкою RAW фото в Lightroom iPhone справляється краще, хоча різниця не суттєва. Зарядка швидка до 45 Вт, але нюанс у тому, що в комплекті лише кабель на 25 Вт. Щоб вичавити максимум, потрібно купити більш потужний. Ну а що, не Samsung один економить, в iPhone також кладуть повільний USB, хоча порт підтримує набагато більше. Є реверсивна зарядка, хоча MagSafe все ще не завезли, хоча стандарт уже існує. Ну а вирішується це покупкою чохла з MagSafe. І тепер головне — це камери, і їх тут 4. Основна на 200 мегапікселів, ультраширик 50, телефото 5х 50 мегапікселів і 3х 10 мегапікселів. Крім ширококутної, всі моделі ті ж самі, що у S24 Ultra. Apple Effect, схоже, діє. При денному світлі на рівні 16 Pro Max. Баланс білого чи кольори трохи відрізняються, але з глобальної різниці немає. Уночі іноді більше шуму на S25 Ultra, і в складних умовах картинка буває менш природною, хоча часто виглядає атмосферно. Селфі норм. У темряві навіть іноді краще за iPhone у деталях.
Портрети — ситуація спільна, але без явного лідера. А от при зйомці у 200 мегапікселів різниця ProRAW у айфоні майже непомітна. Більше просто масштабується зображення, а не з'являється нова якість. Загалом досить потужний флагман з дрібними компромісами. І так, ним реально хочеться користуватися. Але якщо порівнювати 50-мегапіксельний ProRAW знімки, то iPhone дає більше деталей. У стандартному відео Samsung добре справляється з стабілізацією та якістю, але в iPhone все ж більше деталей. Додали 120 FPS у відео, але в такому дивному обмеженні навіщо, не зрозуміло. Є функція шумозаглушення, яка прибирає фоновий шум і покращує голос. Працює непогано, хоч і не так гнучко, як в айфоні. Увечері фронталка на Galaxy видає шумніше зображення, а мікрофон трохи гірший. Але Galaxy S25 Ultra нарешті отримав лог-профіль для відео, як у iPhone 15 Pro. Загалом S25 Ultra чудовий флагман для повсякденного користування. Він швидкий, з потужним залізом, крутим екраном і звуком. Але якщо ви творець контенту, блогер чи фанат про функції, краще подивитись у бік айфону. Такий мій підсумок. Ну а тут вирішувати тільки вам, обирати чи ні. Також я вам нагадую, що цього красунчика можна придбати у нас в магазині. Дякую за перегляд, не забудьте лайк і підписку, і до зустрічі в наступних відео.